Гей, нові колумби й мегдани, напнемо вітрила наших мрій, кличуть нас у мандри океани, бухту спокою облизує прибій. Хто сказав, що все уже відкрито. Нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито наші сподівання молоді? Кораблі, шукуйтесь до походу. Мрійнец твормує живи, в океані рідного народу відкривай духовні острови. Геть і змулу, як ржаві, ниді є на якорі душа, б'ються груди об вітри тужаві, Каравелла в мандри вируша. Жоден вітер сонця не остудить, півень землю усю не розгребе. Україно, доки жити буду. Доти відкриватиму тебе. Захочеш, і будеш в людині затям лежить невідгадана сила, зрослась небезпека з відважним життям, як з ділом смертельника, крила, і легко тобі, хоч дивися, мить, аби не спіткнутись ні разу і нести солодкий тягар таємниць і гостру петарду наказу. Научися надати блискавичність думкам і рішенням важкість каміння. Іти і долати, і стать сам на сам, і з неблаганним сумлінням. Хай правда, крилатим треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає? А крила має, а крила має, вони ті крила не з Богу пір'я, з правди чесноти і довір'я, по кого з вірності у коханні. У кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина ніби то не літає, а крила має. А крила має.